Більше 25 років тому ці будинки на Південній були здані в експлуатацію. Там встигло вирости вже два покоління акерманців, і всі вони їздили тими самими підіймачами, без жодного ремонту, допоки деякі взагалі не зупинились.
Просили денег, чтобы восстановили его. Ну, как бы с деньгами туго было. И долго не могли сделать его. Потом обратились до мэра, и он уже как бы решил быстрее это дело сделать, чтобы пустили этот лифт.
Приблизно в той час була створена цільова програма підтримки ОСББ, завдяки якій вдалося капітально відремонтувати один з ліфтів. Але ж і інші підіймачі потребували ремонту, тому міською владою та департаментом ЖКГ було вирішено не чекати їх зупинки, а робити одразу поточні ремонти. Усі роботи виконувались під пильним контролем начальника департаменту житлово-комунального господарства Владислава Розпоровського. Разом з ним наша знімальна група їздила на перевірку усіх робіт, щоб тримати містян в курсі.
Сальники мінялись, манжети, масло тут теж мінялось. Ну, коротше, капітальний ремонт.
Насправді ж це був поточний ремонт, однак роботи виявилось так багато, що зараз вже можна прирівняти і до капітального, адже замінено було майже все. Тепер термін експлуатації ліфта подовжено, поки не прийде час замінити станцію керування. Основними мешканцями будинків є пенсіонери, для яких підіймач не просто забаганка, а крайня потреба.
Долго ждали. Долго ждали, пока выделят нам Яровенко помощь окажет и город. Вот, сейчас ходит нормально и первый подъезд, и второй подъезд. Так что сейчас проблемы бывают, но устраняются в течение дня.
А це у 23-му році два останніх ліфта, які ми зробили, та на 23-й рок програму виконали 100%.
Зараз голова ОСББ знаходиться на постійному зв'язку з департаментом та міською владою, адже ліфти – це лише частина підтримки з реалізації великої програми. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.